Сьомий день я змінюю своє життя з пасивного на активне, вводячи нові звички у свою повсякденність. Сьогодні я прокинулася з болем у горлі і розумію, що, мабуть, захворіла. Почуваюся не дуже, але мої звички не настільки виснажливі, щоб їх пропускати. І нагадаю, що перша звичка – це вода зранку, друга – хоча б 10 хвилин фізичної активності, третя – запланована прогулянка. Навіть під час хвороби всі ці звички можна реалізувати, ну, звичайно, якщо у вас не температура під 40. А якщо фізична активність буде у форматі розтяжки чи пілатесу, це точно не нашкодить, тому сьогодні я нічого не виключаю, єдине буду більше прислухатися до себе. Але крім своєї повсякденної рутини, хочу вам сьогодні розказати про одну цікаву закономірність, яку я помітила. Знову мій мозок намагається мене обманути, тому що усі мої фізичні активності залишаються на вечір. Не так то й легко стати активною людиною за тиждень. Протягом дня я абсолютно неактивна, але бути активною саме протягом дня для мене дуже важливо, оскільки мій тип фігури скініфет, і це означає, що через відсутність м'язів у мене низький рівень енергії, і мені важливо активізувати своє тіло протягом дня. Отже, висновок за тиждень такий. Перша неділя успішно завершена. Я молодець. Навантаження було підібрано правильно, і я змогла з усім впоратися. До цього тижня я не пила щоранку склянку води, майже взагалі не виходила на прогулянки. Моя фізична активність зводилася до того, що я відвідувала спортзал лише двічі на тиждень і дуже рідко виконувала якісь додаткові вправи вдома. А зараз я кожного дня п'ю склянку води, кожного дня виходжу гуляти, кожного дня маю мінімальну, але стабільну фізичну активність, і це дуже гарний початок. І тому я готова до наступного кроку – введення нових звичок. Якщо вам цікаво, що це буде, дочекайтеся завтрашнього дня, і я вам про усе розповім.